Фінал третього сезону шкільного батлу зібрав на одній сцені кращих із кращих. Сотні школярів з усього міста надсилали свої творчі відео – вокальні, хореографічні та театральні. А ми допомагали перетворити їх ідеї у справжній телевізійний кліп. 9 найяскравіших виступів потрапили до гала-концерту, а переможця визначали криворіжці онлайн-голосуванням. Загалом під постами містяни залишили понад 100 тисяч вподобайок.
За зайняте перше місце з чуйним, ніжним та таким глибоким вокально-хореографічним номером «Збережемо українську душу» нагороджується Криворізька гімназія номер 78.
Цьогорічну перемогу виборола Криворізька гімназія номер 78. Її виступ під назвою «Збережемо українську душу» вразив глядачів глибиною задуму. У центрі композиції чотири пори року, що символізують циклічність історії, незламність духу і тяглість українських традицій.
Там дівчинонька квіти збирала, ой на Івана, та й на Купала.
Минулоріч вони не змогли стати на переможну сходинку п'єдесталу, а вже цьогоріч радіють від овацій за зайняте перше місце. До створення номеру долучилися не лише учні гімназії, але й вчителі. Живий вокал, автентичні елементи одягу, пластика рухів. Все це було синхронізовано в єдину емоційну постановку, що говорила мовою серця.
Костюми в нас єдині костюми з дітьми однакові, проте ми трошечки їх додали. Ми самі шили пояси, корсети, ось бахрома, тобто намагалися передати ось ці такі українські фішечки. От репетиції це було дуже для наших дітей <laughs> так неочікувано, коли ми розкривали вчителі зовсім з іншого боку, от якісь жарти, хтось десь тупив. І от вони такі бачать, такі, це вже не просто вчителі, як стандарт був раніше, а це такі люди, як ми. І вони такі, ну вже зараз ми вже як одна єдина команда, сім'я, вони вже біжать обійматися. І тобто це дуже-дуже класно спрацювало.
Організатори проекту «Перший міський телеканал» спільно з Департаментом освіти та науки зазначають, шкільний батл вже давно перетворився з конкурсу талантів на суспільну подію, де формується нове покоління, активне, свідоме, патріотичне.
Ви розірвали інтернет. Ваші виступи змушували нас сміятись, танцювати, співати, аплодувати, а іноді плакати. І я сьогодні хочу подякувати всім, всім, хто допомагав, всім, хто приймав участь, всім, хто підтримував.
Партнером конкурсу традиційно став фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива», ГО «Набат Кривбас» та Інститут розвитку міста Кривого Рогу. Завдяки їм всі фіналісти отримали цінні подарунки, а переможці – дипломи, нагороди і публічне визнання.
Ви наше майбутнє. Саме таке майбутнє захищають хлопці на фронті. Саме таке майбутнє ми повинні мати.
Дякую вам велике за участь у цьому шоу.
Цьогоріч шкільний батл вкотре довів. Попри війну, тривоги й виклики, молодь не лише зберігає культуру, вона її розвиває і передає далі. А сцена гала-концерту стає місцем, де твориться майбутнє Кривого Рогу – талановите, світле, українське.
Все буде Україна! Все буде Кривий Ріг! Все буде Першим міським!
А більше про виконавців та їх номери, які увійшли до програми гала-концерту, а також про тих, хто став переможцем у номінаціях «Приз журі» та «Приз від телеканалу «Перший міський», ви зможете дізнатися у розширеному підсумковому сюжеті новин вже у цю суботу, тому слідкуйте. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Гліб Рибчук, Іван Сергієв, Перший міський.